Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. І розглянемо з вами такі питання. Так, чи буде руйнація Канівської ГЕС в Черкасах? Ні, я не бачу. Ні, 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 ні. Не бачу я руйнації. Чи може бути в Україні ядерна аварія? Ні. Ні, спекуляція. Це спекуляція, ні. Стабільна спекуляція і стабільність. Ні. Кременчуцька ГЕС. Чи може бути руйнація? Кременчуцька. Ні, фантазії. Фантазії. Руйнація ні. Так, відбулася зустріч все-таки, да? Трампа і Сі Цзіньпіна. Ну і що вони там рішили по Україні? Який результат? Щось по Україні вирішили? Существенне. Так. Та ж нічого, ілюзії і лицемерие. Ілюзії і лицемерие. З- под- Подвешено все. Нічого не вирішили. Все подвешено. Так, хорошо. Чи зайдуть війська Франції в Україну вже от зараз? Не, пока. Неудача, разногласия, не. Пока препятствие. Хотят.
Та ні. Пока ні. Так, хорошо. Чи буде наступним президентом України військовий? Да. Да. По умеренности чуть пізніше йде, як покровитель, як помощник, як е, защита, выздоровление, хорошие перемены і таке рішення, як вознаграждение. <coughs> Король мечей. Мечі, мечі, військовий. А покажіть, хто буде? Чоловік чи жінка військові? Хто буде президентом після Зеленського? Чоловік чи жінка? Договор. Пока спекуляция туда-сюда неустойчива. Так, ладно, приятное удивление. Приятное удивление. Хороші новости. Чоловік чи жінка? Перемены. Хто ж буде? Ух ти, пока отсрочка йде. Пока маніпуляція, спекуляція, удача. Хто ж буде? Король перевернутий. Та що ж такое? Никого чи що? Щось не показують. Ну, папеса перша. Дело венчается успехом, облегчение страданий, помощь высших сил. Надежный, искренний, надежный. Решают пока. Пока решают. Щось я не бачу нікого. Уход короля, а хто завершення цикла? Жінка. Все-таки. Но это что-то что-то пізніше. І тут решают, і маніпуляція, і все-таки жінка. Надежный, искренний друг, помощь. Удачный случай по справедливости. Чи правильно я поняла? Хто буде після Зеленського президентом України?
Ой, хаос. Решают еще. Такий хаос. Ну, Зеленському освобождение, конечно, йде. Щось іще рішають. Потім будемо ще дивитися. Щось аж пізніше, пізніше. Як випадає жінка, там побачимо. Може, такий характер. Жіночий. Так, хорошо. Чи будуть українці жити після війни, як раніше? Во-первых, борьба за выживание після війни. Чи будуть як раніше? Ні. Дорого заплатили. Ні. Бедственна ситуация. Борьба за выживание. Долгие проблемы. Не, новые, по-новому. По-новому. Новые перспективы. Не. Выздоровление, хорошие перемены. Ну вот при жінки, королева чаш. Гибкость мысли, предчувствие. Тут вообще борьба буде якась іти іще. Разлад і борьба. І щось по-новому. Ні, так як ви жили раніше, так не буде. Чи прийме Путін мирний план України та Європи? Уже є мирний план України та Європи. Чи прийме этот план Путін? Критична ситуація. Вседозволеність і критична ситуація. Чи прийме? Ну, тут під тиском. З помощью, під тиском. Обрив, трансформація. Та ні, тут щось лисиця. Ні. м-м. Лисиця ось щось, щось ворує. І пусто. Ні. Враг за спиной. Болезненно это. Ну, карта сили перемоги. Під тиском, під силою, з помощью. Восхождение. Тяжелый случай. Сомнение. Не, тут не скажешь, да чи ні. Скорее не. Може, удавлять.
Так, хорошо. Що тут у нас іще за питання? Так, розмови, наміри про завершення війни в Україні до кінця року. Так, як і до кінця двадцять четвертого року, да? Вже розмови і прямо уверенно, і, і закінчення війни, да? До декабря двадцять четвертого року. І от це зараз уже, оце прямо в воздухі літає кінець війни, да? Ну, не війни, а бойових дій. Прекращення. Чи можуть знову зірватися от ці плани, наміри? Щось ось піде не так. Може таке бути? <clears throat> Потому що це війна, куча народу. Чи можуть ці плани по завершенню війни в Україні зірватися знову? Та ні, рішення, говорят, есть. Рішення імператора и нерушимо. Нужен уже вот этот отдых. Прекращение, восстановление энергии. Нужен отдых. Положительный результат. Нестабильность. Чи можуть зірватися? Карта перем, тріумф, дух завоювання. Препятствие якесь есть. Та ну не, ну освобождение, удача. Якесь препятствие, негатив есть, непримиримость. Ну, та, конечно. Ну, щось маленьке-маленьке отаке, е, ще сомнення, що там може таке. Ну, але ні. Та ні, як рішення вже є. <coughs> Оправданное подозрение. <coughs> Карта перемоги, покровительство. І то, що може зірватися, точка опори. <coughs> Должно завершитися. А ну-ка ще на три карти кину. Чи завершаться бойові дії, обстріли в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, даже не завершиться, але тут ще неправильні якісь действия могут быть. Терпение сверх меры. Депрессия. Бедственна ситуація і непримиримость. Чи завершаться? Ну, йде обнулення. І таке рішення прийнято. І це гибкость мысли, інтуїція. Щось по-новому, новизна. Новизна. Карта радости, встречи, празднование и стабильность.
Должно завершитись. Але десь іще, як ото я вчора кидала, що десь іще поодиноко, отам ще щось будуть якісь неправильні дійства, показують карти. Ще щось іще буде. Чи буде мобілізація жінок в Україні? Опять забалакали. Так, ну що тут? Азарт такий есть. Але это долгие проблемы, разочарование. Да не, это по договору, это по контракту. Ну, потребность в помощи. Решение таке. Не, это по контракту. Вот так, щоб всіх підряд. Не, это по контракту, по договору. Мобілізація жінок. Так, і що там опять говорять? Покровськ окружили наших. М, Так, виводити надо війська. Срочно. Чи це правда? Чи правда, що росіяни там чуть ли не захопили вже Покровськ? Це правда, що росіяни захопили Покровськ? Тяжолі бої там ідуть. Чи правда, що захопили? М-м. Це неправда. Хлопці відбивають. З силою. Хлопці наші пажі відбивають. Тяжолий труд, коса воно. Тяжолі бої. Ой, тут хлопці наші. От чотири карти. З такою силою. Я- Це неправда. Мене не показують карти. Хоч пишіть, хоч не пишіть. Вчора опять понаписували, прямо в личку написав. Оскорблення такі пішли. Що ти тут мелиш сидиш і така сяка й пересяка? На Дніпропетровщину вже, вже зайшли, захват. Ну, это кацапня пише, конечно, естественно. Наші таке не напишуть. Понимаєте? Так що пишіть, не пишіть, я блокую і все, я відповідати вам не буду. Тратить на вас время. Я просто отвечаю, хоч що хоч, хоч запишіться отам. А в мене ось о хлопці, ось о, ціла куча пажів. Дивіться, що робиться. Наші, це наші хлопці. Наші з помощью і з такою силою тримають. Тяжело, ніхто не каже. Нічого ніхто освобождення наоборот. Ну що я?
Це неправда, це фейки. Кацапи розпространяють. Хлопці тримають наші. Сила і препятствие, стіна. Як уперлися от в стіну Покровськ, так і все, так і пробити не можуть. Так що це неправда. І Дніпропетровщина захватять росіяни Дніпропетровщину. Що ти мені там написав, ти? Кацапчонок якийсь. Ти мене лучше не зли. Бо то, що ти мені пожелав, то все вернеться тобі. Уже пішло. Чи захватять? Правда, правда. Дніпропетровщину отрицательный ответ. Отрицательный ответ. Такого не буде. По умеренности удача в наших ось карта мира, мира, освобождение. Это обман. Это обман. Отрицательный ответ и обман, що захватять Дніпропетровщину. Зайдуть і захватять росіяни. Ось. О. Отрицательный ответ и обман очередной. Зла на вас не хватає. Ідіть уже додому, корабль стоїть жде. Ще й пише він мені в личку. Що ми ще подивимося? Сумщину чи захватять? Та ми ж дивимося кожен день, там хто-то написав теж. Що ви смотрите кожен день одно и то же? Потому що міняється ситуація, надо дивитися. Людям, кому не интересно, проходьте мимо і не морочте голову. Ні собі, ні нікому. Это війна, ситуація міняється, надо дивитися. Не, хо- не хочеш, пролистуй или йди мимо. Сумщину захватять росіяни. От, я говорю, корабль уже жде. Ніхто нічого не захватить. Хлопці гонять. Нет, тут перемены йдуть. С помощью выздоровления, хорошие перемены. Бої, ще бої, ще подвешено. Но захватить вони не захватять. Уже наші погнали. Трудное сражение. Ніхто не каже, що легко. Що ти там это? Нет. И тем более и, и договор уже.
Моя відповідь – ні. Обман, фейки і обман, щоб налякати людей, щоб сказали вже, та хватить, та забирайте, та, та нехай уже так. Вот для этого делается это все, эти фейки, вот это пишуть. Так що карти говорять правду, а то, що ви там брехні от это пишете, нам по барабану. Понятно? Так що корабль жде, давайте додому вже. Хорош. Зароблять гроші на крові. Наші воюють, понятно за що. За свою батьківщину, за те, що прийшло своїм грязним сапогом і лазе. Розрушило і лазе, вбиває. Це понятно. А ви за що? А ви за гроші, теж понятно. Підписало контракт, гроші, или судимость, щоб не судили, от, от скільки спрашують. Чого ти прийшов сюди? Та мене б судили. О, ти прийшов убивати людей мирних, щоб тебе не судили, дурачка. Отак висказалася. Чесне слово. І я знаю, ота, а, і понаписували ще, що оце такі злі українці, це, та ти ви не знаєте українців, а я знаю. Понімаєте? Це не українець пише. Це кацапня. Кацапня. От это от. І ота ще хуже, що живе в Україні, і отаке пише. А не українець. Захватили, вже захватили, а ти пишеш. М, захватили, тебе захватять. Як захватять, будеш верещать аж до, до кацапії. Все, мої хороші, на цій ноті ми і завершимо сьогодні. Гарного вам дня. <laughs> Потому що не можу я мовчати. Кажуть, не обращай внимания. Так же ж і в личку пише. Гадость такая. Все, мої хороші. Українці таке не напишуть. Українці, український народ, надо знати український народ. Та не трогайте мене, я тебе вік не трону. Так мій батько казав, і так всі кажуть, і так є. Вік не трону, зла не зроблю, наоборот, поможе. Добро, доброзичливі люди. Гостеприємні. Ну то ви ж не лізьте до нас. Українці злі. Злі, потому що ви прилізли. Ото й буде злость. Говорят, а они такие страшные. Страшные. Бойтесь нас. І тікайте додому, поки ще живий. Бо останеться там у Дніпрі і по посадкам. Ніхто і не забере. От мене заблокують сьогодні, я добалакаюсь. Все, мої хороші, будьте здорові, гарного вам дня, до побачення.